Всім привіт! 26 сьогодні у нас грудня. Ось така дуже у нас завірюха починається серйозна. І я сьогодні хочу вам показати те, що може становити проблему ось під час обільних опадів, да, в вигляді снігу. Так сталося, що люди, які мають закриті донця, да, систему вуликів з закритими донцями, перед ними зараз постане важливий момент, який треба, як то кажуть, не <laughs> провтикати. А саме звернути увагу на льотки. Покажу зараз, що маю на увазі. Звісно, показувати буду на своїх вуликах з сітчатим дном, але я думаю, ви зрозумієте, про що я. Бачите? Отаке. Отаке. Зараз, як буде йти сніг, ваші льоточки буде присипати. Бачите, в мене вентиляція відбувається через сітчате дно, тому мені, в принципі, все одно на ці льотки, тому що вся вентиляція йде через низ. І при всьому при тому я теж буду про це дбати. Ось тут подивіться, взагалі показово. Бачите, да? Ось така справа. Зараз підемо з вами на другий точок. На другому точку трішечки попростіше, бо вітер, який дуне, він дуне з іншої сторони. І, як бачите, тут все більш-менш нормально. Ось, але в будь-якому випадку треба за цим слідкувати. Ось тут теж, бачите, почало підсипати. Ось. У нас обіцяють дуже потужні вітри, неймовірно сильні. Тому вам треба, якщо у вас закрите дно, подбати про ваші льоточки і щоб їх не засипало. Бо як тільки це станеться, вентиляція в ваших вуликах, вона зупиниться, буде працювати неправильно. І ви ризикуєте ваших бджіл запарити. Що можна зробити в даному випадку? Все дуже просто. Вам, щоб не ставити шиферини перед кожним вуликом, достатньо взяти планочку, якусь дерев'яшечку. Зараз я спробую. Ну, у мене тут прям такого нічого нема маленького. Ну, на великий покажу. Берете невеличку планочку і її пробуєте ось так. Ось так. Бачите, поставити. Що це відбудеться після цього? Під нахилом. Забираєте сніг і під нахилом ставите невеличку планочку. Все, у вас повітря проходить через бокові отвори, і все буде нормально. Якщо не подбати про льотки зараз, можете створити бджолам сауну.